І зараз на другому питанні ми розглянемо, які є види займенників. Це важливо, тому що це допоможе нам в майбутньому краще запам'ятати, які різні займенники. І деяка класифікація займенників також має, ну, вона впливає на те, як займенники використовуються. І зараз ми почнемо розглядати це питання. Я виділив дві класифікації займенників. Це перша класифікація по самому виду займенників, ну, тобто по тому, як вони використовуються, що це за займенники. А друге – це по числу. І так, як використовуються? Я виділив три види. Взагалі, якщо брати по підручнику, їх там є 5 видів, але я подумав, 5 все ж таки буде для нас занадто багато, і я їх трохи пооб'єднував між собою, тому що, ну, вони просто дуже схожі один на одного, і я подумав, це буде умісно. І так, що таке особові займенники? Перша група, яку ми розглядаємо, особові займенники. Це ті займенники, які вказують на якусь, ну, як ви бачите із назви, так, на якусь особу, на якусь персоналію, на якусь конкретну річ. В англійській мові, до речі, це називається personal pronouns, тобто займенники, які вказують на конкретну персону. Це звичайні займенники, до яких ми звикли: я, ти, ми, ви, вони, воно, ну і так далі, там скільки їх є. В англійській це I, you, we, they, he, she, ну і так далі. Це перша група, саме така велика обширна група, ми на ній будемо зупинятися на двох питаннях. Тобто сьогодні третім питанням і наступна лекція першим питанням ми будемо розглядати самі ці займенники. Другий вид займенників – це відносні займенники. Чому вони так називаються? Ну, в англійській вони називаються relative pronouns. Відносні займенники – це ті, які встановлюють відношення суб'єкта або об'єкта одного речення до іншого речення. Це трохи важко пояснити теоретично, давайте спробую на прикладі. На прикладі це так. Викладач, який вчив мене математиці, наприклад. Якщо б я сказав просто викладач вчив мене математиці, як ви розумієте, сенс був би інший, так? Тобто нам тут потрібний займенник, тому що ми говоримо ми говоримо зовсім іншу ідею. Тобто ми говоримо не про те, що мене вчили математиці, а про те, що є якась персона. І я говорю про персону і поточнюю, що це за персона. І в цьому випадку я використовую відносний займенник. В українській мові це який? В англійській мові це було б who. Тобто teacher who taught me English або teacher who taught me the math. Ну і так далі. Це відносні займенники. Вони, до речі, я тут об'єднав, тому що є відносні і питальні займенники, але вони взагалі одні й ті самі, просто використовуються в різних сенсах, в різних ситуаціях. Ну, звичайно, відносні – це те, що я вказав. Питальні займенники – це коли цей же займенник використовується в питанні. Наприклад, what are you doing? Так, тобто, що ти робиш? Це що? Це якраз є питальний займенник, який виступає в ролі об'єкта. Коли ми будемо відповідати на питання, ми замість цього що поставимо конкретний об'єкт, що ж я насправді роблю. Тому відносні питальні займенники, я їх вирішив об'єднати. І третя група – це загальні займенники. Вони використовуються тоді, коли нам треба щось узагальнити. Тобто, коли ми говоримо не про щось конкретне, а про будь-яке. І сюди я також додав, є в англійській мові такі займенники. Загальні, до речі, забув сказати, це generative pronouns, вони в англійській мові називаються. І я сюди ж об'єднав ще одну групу, вони називаються dummy pronouns. Dummy pronouns – це як фіктивні займенники. Ну, вони дуже схожі по своєму сенсу, вони використовуються тоді, коли потрібно або узагальнити щось, або коли в нас речення будується без суб'єкту, а як ви знаєте, в англійській мові суб'єкт обов'язково повинен бути. І в цьому випадку вони замість суб'єкта ставлять ці самі фіктивні займенники, такі як it або there. Ну, ви часто чули, я думаю, наприклад, there are many students in school. Чому так побудовано? Тому що якщо змінити слова місцями, в нас вийде інший сенс. А щоб сказати те, що ми хочемо, нам потрібна саме така структура, але в нас тоді немає суб'єкту. І щоб в нас з'явився суб'єкт, ми використовуємо це саме there. There are. There – це в даному випадку суб'єкт в реченні. І точно так же займенник, наприклад, one. Часто в англійській мові можна почути one can think або one can say. Що це означає? Що будь-хто. One – це взагалі, це як ми б сказали, людина може сказати, так, кожна людина може це зробити і так далі. Це третя група загальні займенники. Їх небагато, їх взагалі можна сказати три. Це те саме one, it, there та форми цих трьох займенників.
І слідуща класифікація, яку я обрав, це по числу. Так само, як і в українській мові, займенники діляться на однину та множину. Ну, звичайно, однина – це коли ми говоримо про щось одне, це він, вона, воно, я, ти. До речі, якщо ви не знали, так, в англійській мові немає ти, вони всі звертаються поважливо на ви, в них тільки you. В них було давно, в них було thou, thou це означало ти, але вони від нього відмовилися через деякий час. І ну, це так, невеликий відступ. І множина, займенники множини – це вони, ми, ви, ну і, можливо, є ще якісь, які я не можу згадати. Чому це важливо? Тому що коли ми говоримо про займенники однини, після них в нас може змінюватися деяким чином дієслово. Тобто потрібно знати, що, ну, наприклад, слово to be, так? I am smart. Наприклад, так, я розумний. Ну, I am smart. Але якщо б я казав, наприклад, про множину, то they are smart. У нас змінюється дієслово. І точно так же, якщо б ми брали третю особу, це він, вона, воно, вони, то він, вона, воно, дієслово змінюється, вони, воно не змінюється. Ну, це ми в майбутньому будемо проходити, просто щоб ви знали, що це важлива класифікація, тому що вона впливає на те, які використовуються слова в майбутньому в реченні.